Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Оригінальний та підтверджений пробіг з гарантією сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Мотор один і шість турбодизель, коробка автомат. Авто без жодного підкрасу. Останнє комплексне Т О пройшло в вересні двадцять другого року на сто сімдесят три тисячі кілометрів. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, оригінальні диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, повний електропакет, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу з гарантією, автоматичне світло, шкіряне мультикермо в гарному стані, круїз-контроль, управління склоочисниками, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає меню автомобіля. Вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, розпізнавання втоми водія, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, він-код автомобіля. Керування клімат-контролем може відбуватися з сенсорного екрану, можна виставляти різні режими. Вихід на ю ес бі, центральний замок, система старт-стоп, автоматична коробка передач, прикурювач та два підстаканника, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, великий місткий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт, повнорозмірна запаска на резині Michelin, повний ремкомплект, сервісна книжка, два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.